Так, чи є у нас бухти крапельного поливу для хризантеми двісті метрів потрібно?
Друзі, у нас найменші бухти по одному кілометру, але у нас буде на січень по п'ятсот метрів.
Так, передзамовлення з першого листопада, я думаю, можна буде оформити передзамовлення.
На кві... Так, і зі знижечкою, до речі, зробимо знижечку.
Так, класною знижечкою. Яка знижечка буде?
А, дивіться, вона буде коштувати десь тисячу сімсот гривень п'ятсот метрів. Тобто це десь три двадцять, три сорок, да, виходить за мє-, за метр. А ми зробимо по передзамовленню, а, півтори.
А так?
Півтори чи мі-, чи тисячу чотириста, подумаємо. Може, навіть тисячу чотириста зробимо по п'ятсот метрів. Це двадцятка, тисяча чотириста. Тобто буде там різниця нормальна. Я можу так сказати, що про хризантеми я не знаю, але у мене людина з села Трояндове біля Одеської області, вона, не догадаєтесь, вона вирощує троянди великими кількостями. І вона під троянди взяла, а, вісім міл, крок десять, біла ребриста, майже сорок кілометрів. І, повірте, дуже-дуже задоволена. Я обов'язково з'їжджу до нього на поле, познімаю це відео і покажу це вам.